Just a heartbroken bitch, high heel, 6 inch in the back of the nightclub, sipping champagne. I don't trust any of these bitches I'm with in the back of the taxi, sniffing cocaine. Drunk calls, drunk text, drunk tears, drunk sex. I was
Всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами нарешті поділитися книгою, яку я сьогодні зачитала. Я тоді вам розповідала про неї в минулому відео, тоді я ще її тільки зачитувала. Сьогодні я прям нарешті дочитала її останні сторінки, і прям зі свіжими ідеями, зі свіжим поглядом, зі свіжими якимись філософськими висновками я прийшла з вами поділитися, і мені буде дуже цікаво і неймовірно приємно, якщо це буде комусь корисно, якщо, можливо, хтось з вас її ніколи не бачив, ніколи про неї не чув, і це стане якимось поштовхом для себе відкрити щось нове, або, можливо, ви її читали і захочете також зі мною поділитися своїми думками і висновками, або, можливо, ви її хоч раз в житті бачили, але ніколи не наважувалися її відкрити, і саме після цього вам буде цікаво для себе її почитати. І тоді, коли в минулому відео я її показувала, я просто була впевнена, що її можуть пізнати по кольорам, і я дуже ретельно ховала її вклади. Я просто була впевнена на всі 90%, що якщо хтось з вас її коли читав або хоч раз її в житті бачив, ви точно пізнаєте її по кольорам, тому що, як на мене, кольори дуже приємні і оригінальні, вона якось саме цим мені запам'ятовувала завжди, коли я її бачила, відкладала і наважувалась почитати. Ця книга називається «Кафе на краю світу», автор Джон Стрілекі, вона перекладена на 41 мову, вона 3 рази ставала бестселером, і це би хочу сказати, що в принципі її жанр як художниці, як розповідь, але, як на мене, це прихована психологія, тому якщо ви також дуже любите психологію, як я, я просто впевнена, що вам, можливо, ця тема буде також цікава, тому, можливо, ця розповідь саме для вас. І так, звичайно, є дуже тонка межа між спойлером, щоб переповісти вам весь сюжет, і між своїми думками, щоб поділитися з вами тим, що я відчула до цієї книги. Тому я буду дуже намагатися не перейти цю дуже тонку межу, щоб вам все одно було цікаво для себе її відкрити, своїм особистим поглядом на неї подивитися, подивитися на речі, які там написані. Але сьогодні це буде погляд саме на мої відчуття, на те, що я для себе зрозуміла з неї. І хочу сказати наперед, що ця книга, по деяким відгукам людей, вона є трішки якоюсь банальною, трішки якоюсь простою. Але іноді навіть з якихось дурних, наче простих фільмів, да, банальних, типу наче нецікавих, типу наче не дуже цікавих книг і так далі. Я завжди люблю свої якісь висновки і беру для себе саме корисне, саме цікаве. Тому так само зробила я з цією книгою.
Від себе відразу хочу сказати, що ця книга є дуже простою, водночас вона є складною, тому що вона читається легко, в неї закладені начебто легкі думки, вона по-легкому написана, а в неї нескладний сюжет, в неї немає там якогось там екшену і так далі. Ця книга не про це. Це книга про глибину, про якісь філософські думки. І, знаєте, мій особистий погляд людей, які на неї відгукували, що типу, там вода, вода і ніяких висновків типу, ми не можемо зробити до кінця книги. А, на мою думку, це не зовсім так. Для мене це не зовсім так, тому що ця книга не детектив, в якому розгортається якийсь сюжет. Ця книга підводить кожну людину до своїх особистих висновків, до своїх особистих думок. І тому вона читається легко, але вона залишає по собі дуже багато питань, насправді, якщо дійсно її глибоко читати і проникатися думками, які вона викликає. Ну і, власне, почнемо сам огляд на цю книгу. На її обкладинці стоїть така фраза: ставить проникливе запитання про мету в житті та нашу роль як індивідів. І, на мою думку, ця фраза точно відповідає внутрішньому наповненню цієї книги, її філософії. А вона дійсно ставить дуже цікаві, дуже важливі питання, над якими, я думаю, що задумуються не дуже багато людей. Хоча особисто для мене ці питання, вони стоять кожен день. Кожен день я думаю над тим, яка я є, чи є я правильна для себе, чи вчиняю я правильно, чи мої думки чисті, чи мої вчинки правильні в минулому, сьогодні, вчора, як я маю вчинити завтра, чи те, що я роблю, воно відповідає дійсно тому, що я хочу. Я дуже багато думаю над цим. Для себе я дуже занудна людина, я дуже складна. Ця книга ставить три головних питання. Чому ви тут? Чи вдоволені ви? Чи боїтеся ви смерті? І, на мою думку, ці важливі питання має собі хоч раз задати кожна людина. Кожна людина хоч раз має спробувати собі відповісти на це питання, хоча відповідь на це питання, вона, звичайно, дуже складна. І для того, щоб відповісти собі на ці питання, треба пройти великий життєвий шлях для того, щоб дійсно зрозуміти себе, свою глибину, свої думки. І особисто про себе хочу сказати, що я для себе складна людина, яка дуже багато думає над своєю поведінкою, над своїм життям, над своїми фразами, над своїми думками. Уявіть собі, людина думає над своїми думками і себе за це гризе.
Кожного дня собі задаю питання, чи була я справедлива з людьми, яких я зустрічала, чи дійсно я вела себе так, як мала, чи була я чесною, чи була я достойною, чи дійсно я робила те, що я хотіла робити, чи я була не права, а коли я себе вибачу за це, а я себе вже вибачила чи ні, і так далі. У мене дуже багато питань до себе, і тому для мене ці питання, які задає для себе, для нас здається книга, вони, в принципі, для мене не нові, але вони дуже важливі і вони змусили мене також по-новому трохи подивитися на все це, про що я кожного дня думаю, як я живу. І ці фрази також змінили моє ставлення до життя, змінили мій світогляд, і це дійсно цікаві думки. А з певністю можу сказати, що ця книга навернула мене на шлях, з якого я іноді сходжу, коли я перестаю думати про щось глибоке, а живу просто з якимись, знаєте, проблемами повсякденними, якимись справами і так далі. І ця книга мені точно дала впевненість в тому, що треба йти за своїм серцем, за своїм покликом. Якщо ти так відчуваєш, якщо ти відчуваєш, що ти хочеш саме цього, ти маєш слухати тільки себе, не слухати якісь сторонні думки, сторонні якісь висновки про тебе, да, які тобі нав'язують, там боятися осуду, боятися, що про тебе щось не то подумають. Ти хочеш чимось займатися, але ти боїшся, що там про тебе подумають, як про тебе там скажуть і так далі. Це все настільки неважливо насправді, що треба дійсно робити тільки те, що ти відчуваєш. А головна філософія цієї книги, що кожна людина має знайти свою мету існування, відповісти собі на питання, чому вона тут взагалі знаходиться на цій землі, і допомагає, знаєте, натякає, як може людина хоча б спробувати стати на той шлях, який зможе допомогти знайти їй відповіді на ті питання, які вона хоче сама собі задати. По-перше, в вік таких цифрових технологій, як зараз, це неймовірно багатий обсяг інформації, яку ми можемо отримувати кожен день. Кожна нова інформація, вона несе для нас новий шанс дізнатися для себе щось нове, звичайно, і дізнатися, можливо, себе з якоїсь іншої сторони, тому що ти кожного разу не знаєш, яке це буде для тебе відкриття, чи це Дійсно ті речі, які, можливо, ти в житті ніколи не бачив, не чув, а вони тебе змінять. І, знаєте, як кожна фраза з якоїсь книги, вона тебе може змінити назавжди. Я до того веду, що кожна нова інформація кожного дня – це новий шанс для того, щоб відкрити самих себе з нової сторони, щоб відкрити своє внутрішнє наповнення, да, з якогось іншого кута, нового. І ти ніколи не знаєш, яка саме фраза, яка саме цитата, да, яка саме думка може тебе назавжди змінити. Навіть можна на прикладі якоїсь банальної книги чи фільму сказати, що ти ніколи не знаєш, що саме застрягне в твоїй голові. Я ніколи на 90% не шкодую про те, що я там витратила час на якусь книгу чи фільм, тому що дійсно іноді запам'ятовуються такі неймовірно, начебто банальні, да, речі, які дійсно потім міняють світогляд, міняють тебе, твою течію, твій напрямок, твоїх думок і так далі. І саме ця книга говорить про те, що кожна нова інформація, вона вам дає шанс відповісти собі на якісь цікаві питання про себе. А також, звичайно, я думаю, ви можете зі мною не погодитись в тому, що кожна зустріч в нашому житті, кожна людина в нашому житті є дуже важливою. Особисто для себе я після кожної нової зустрічі, після кожної якоїсь нової ситуації відчуваю себе новою і прикладаю максимум зусиль, навіть якщо ця історія, да, якась вона була не дуже для мене приємна, для того, щоб це все одно зіграло мені на користь, для того, щоб я все одно винесла з цієї історії, да, з цієї зустрічі, з цього знайомства максимум для себе корисного, перевернула все так, що це мало дійсно зі мною трапитися тільки для того, щоб я цьому навчилась, стала сильніша, стала мудріша, і тільки так я приймаю кожну зустріч, кожну історію в своєму житті. Тому дуже важливо, звичайно, ретельно підбирати те коло спілкування, да, яке в нас є, тому що ми сильно наповнюємося один від одного, і ми ніколи не знаємо, як наша фраза, особливо якщо це людина з нашого оточення, да, вона може вплинути на нас, що може застряти в голові, що людина може при цьому відчути, навіть якщо це взагалі її не стосується і так далі. Тому кожну фразу, кожен наш вчинок треба ретельно зважувати, але це вже інша історія. Просто я затронула цю тему тільки для того, що ця книга також говорить про те, що кожна нова зустріч, кожна нова інформація – це як Одна зі сходинок для того, щоб людина могла приблизитись до того, щоб відповісти собі на питання, чому вона взагалі тут. Ну, щось нове для себе відчути і нове для себе відкрити. І, можливо, це кожного дня приближує людину до того, щоб вона дійсно дізналася про себе, чому вона тут знаходиться на цій землі. Назва цієї книги повністю відповідає сюжету. Головний герой на ім'я Джон, який автор самої книги, у дуже несподіваний момент свого життя потрапляє до дуже незвичайного кафе, де йому задають дуже дивні питання, на які він не знає відповіді, він не розуміє, що там відбувається. На його думку, там відбуваються містичні речі, він не розуміє, що з ним там буде відбуватися, але окрім як залишатися, у нього більше не було <laughs> ніяких варіантів. І саме там відбувається весь сюжет, саме там піднімається саме найголовніше питання, заради яких написана взагалі ця книга. Ця зустріч, да, в кафе з цими людьми, вона міняє його життя, і, як пише сам автор, він без залюбки опинився там вдруге. Але найголовніше, найцікавіше, що мені запам'яталося взагалі з цієї книги, це розповідь про велику зелену морську черепаху, яку є чому повчитися кожній людині, і що наше життя, знаєте, як складається з припливних хвиль і відливних хвиль. Припливні хвилі – це те, що яка інформація йде на нас, хто хоче заволодіти нашою увагою, а хто хоче нав'язати нам свої думки і багато-багато чого, там якісь повсякденні не дуже важливі якісь питання, справи і так далі. А відливні хвилі – це те, що ми можемо використати для себе. І саме так велика морська черепаха вчить цьому людей, що вона, коли пливе в морі, для того, щоб плисти швидше, вона використовує ці відливні хвилі. Ті, що йдуть від берега, коли вона пливе до моря, вона не витрачає свої сили на те, щоб опиратися цим. І головна думка, чому взагалі велика морська черепаха, яка зовсім не говорить, може навчити людину. Коли велика морська черепаха пливе від берега до моря, є хвилі від берега, є хвилі, які йдуть на берег. І черепаха, коли пливе, вона не опирається припливним хвилям, які йдуть з моря, вона тим часом відпочиває, а коли хвилі повертаються назад до моря, вона їх використовує для того, щоб плисти швидше. І людина, яка пливе за нею, вона не може встигнути за черепахою, тому що людина опирається цим хвилям, вона витрачає на це свою енергію, свої сили, свої ресурси, а тим часом черепаха відпочиває, а коли хвилі, які йдуть з моря, пливуть, грубо кажучи, в спину черепасі, черепаха цим моментом пливе швидше, і так вона заощаджує свою енергію і рухається швидше по життю, ну, грубо кажучи.
І підводячи підсумок, щоб більше не займати вашого вільного часу, я хочу подякувати кожному, хто додивився до кінця це відео, хто дивився, хто слухав мої думки. Мені дуже приємно з вами ділитися. Я сподіваюся дуже щиро, що це було цікаво хоча б на якийсь там 1%, що це внесе в ваше життя хоч якусь там одну цікаву думку, але важливу. Тому кого зацікавила ця книга, кому близька філософія цієї книги, близька філософія тих думок, про які я сьогодні сказала, я вам раджу її відкрити. Вона читається легко, вона читається швидко, але відкриває дійсно цікаве питання, на які людина має собі відповісти хоч раз в житті, хоча б намагатися це зробити. Тому я ще раз вам всім дякую. А якщо це виявиться цікаво, я з задоволенням буду робити і наступні огляди на якісь нові свої наступні відкриття, буду ділитися з вами наступними своїми думками. Мені це неймовірно цікаво, я дуже вдячна кожному, хто дає мені зворотній зв'язок. Ми всі різні, і думка кожного дуже важлива, думка кожного дуже неймовірна, індивідуальна. Ми всі сприймаємо цей світ по-своєму. З цього народжуються неймовірні цікаві речі, тому що кожен має свій світогляд на одні й ті ж речі. Мені також у відповідь буде дуже цікаво послухати ваші думки, що ви думаєте про це, можливо, хтось з вас читав цю книгу, або комусь відгукнулися ті фрази, ті думки, які я сьогодні висловила. Мені дуже приємно буде з вами і цікаво обмінятися будь-якою інформацією на цей привід. Ще раз вам дякую, дуже вдячна за те, що ви дивитесь, за те, що ви даєте мені зворотній зв'язок. Я так розумію, що я не одна, що те, що я роблю, це комусь цікаво, це не дарма, хоча б там декільком людям, да, це відгукується. Для мене це вже неймовірна перемога. Це дійсно те, на що варто витрачати тоді свою енергію, свої сили і так далі. Усупереч тому, чого нас навчають, і тому, що ми чуємо в рекламі чи відчуваємо, змучившись на роботі, кожен з нас керує кожною миттю свого життя. Я про це забув і намагався пристосуватися до різних впливів, дозволяючи їм керувати моїм життям. Усім, окрім мене, насправді було байдуже, де я битиму по м'ячу для гольфу. Так само і в житті, лише ви насправді знаєте, чого хочете від свого існування. Ніколи не дозволяйте речам чи людям доводити себе до стану, в якому ви вже не почуваєтесь господарем власної долі. Наполегливо обирайте свій шлях, бо інакше його оберуть за вас. Просто покладіть м'яч для гольфу в інше місце. Щиро вдячна кожному, хто подивився це відео, додивився його до кінця, за ваш приділений час, за ваше терпіння. Я дуже сподіваюся, те, що ви сьогодні почули, викликає відклик у вашому серці хоча б на 1%. Якщо це так, якщо це дійсно було цікаво і корисно, ми обов'язково зустрінемось в майбутньому в дуже схожому форматі. Всіх обіймаю. Дякую вам.